Отже, літо. І знову енергоефективність моєї споруди. Стоїть кондиціонерчик, він тримає 24 градуси постійно. Він дує вниз, дує по бетонній підлозі. Повітря проходить по підлозі і заходить мені в офіс. Ну, зверху там, звісно, трішки жарче. От, а весь холод тримається внизу. Завдяки тому, що я над дверима поставив кондиціонер, ось він дує. І зробив такий тунель, який надуває мені повітря в офіс. І тут постійно прохолодно. Це все працює від сонячних панелей, 600 Вт вони видають. Що не вистачає для кондиціонера, воно добирає із сіті за допомогою зарядного пристрою, який включається автоматично. В підсумку в сутки у мене ця система бере 0,5 кВт, пів кіловата в сутки. Це зовсім нічого для працюючого кондиціонера в жару 35 градусів. І собачці моїй теж приємно. Теж тут тримається хороша температура у вольєрі. А ми продаємо запчастинки кейс. Чекаємо ваших заявочок.